Доброго дня. Подальший сценарій у вашій ситуації. У кожного своя ситуація, яку інформацію вам нададуть. Подальший сценарій. Боротьба, негатив, темрява, ілюзії. Ілюзії відносно взаємодії з якимсь чоловіком, що ви з ним саме будете мати перспективу. Або страх втратити дані стосунки. А вам говорять, май ясність по відношенню до ситуації, роби вибір і будь рішучим, рішучою по відношенню до ситуації, щоб з часом досягнути результативності. Тобто, якщо ви впевнено бажаєте рухатись цим шляхом, вибір бік якого ви зробите, стосунки це чи власна реалізація, от ви зробите вибір, визначитеся, то дійте, будьте рішучим, досягнете результату з часом. Тільки не залишайтеся в темряві, в ілюзіях, в страху, бездіяльності, ну, як наслідок безрезультативності. Це пропрацьовуєте, відсікаєте. Активність, самодостатність, якщо бажаєте щастя, радості, благополуччя і достатку. Можливо, навіть в когось все добре, в родинних стосунках, в родині є благополуччя і достаток. І ця ситуація вас задовільняє на даний момент. Але говориться, що ця ситуація вам дається не для того, щоб ви розчинилися в родинних стосунках і в родині, і не діяли. Ця ситуація вам надається саме для того, щоб ви, якщо у вас добре в родині, то звернули увагу на власну реалізацію і сконцентрувалися, що вам потрібно переродитися, що вам потрібно реалізовувати власні амбіції, що вам потрібно йти власним шляхом, реалізовувати ті плани, які ви маєте. І досягати з часом більш значної результативності в своєму житті, ніж ви маєте на даний момент. Вибір серцем зробіть, і це допоможе вам здійснити прорив в своєму житті. Те, що ви отримаєте задоволення від того, що буде відбуватись, це 100%. У когось є ілюзорне представлення, і хтось, можливо, навіть розчинився в стосунках. Але вам говорять: пропрацюй, подолай, проявляйся, дій, власне, пройди цю трансформацію і здійсни цей прорив, дій. Якщо у вас добре все в стосунках, то це той подарунок від вищих сил і підтримка вашого партнера і допоможе вам здійснити цей прорив. І вам саме і надається можливість відчути цю підтримку. Так використовуйте, власне, допомогу, підтримку і дійте.